Всім доброго дня! На зв'язку Лопатинський сад і коротесеньке відео про те, як робити не потрібно. От є клумба. Є відсипка камінням. Є агроволокно. Але немає бордюрної стрічки. І це все каміння, яке доволі недешеве, і якого тут кілограм, так я думаю, з 200. Воно розсипано по незастеленій частині клумби, на якій ростуть багаторічники. Тобто, якщо ви використовуєте мульчу, то саме діло тут кора. Шматочок засипаний корою, але все воно все впереміжку. Якщо ви самі хочете собі зробити якусь клумбу, то особливо при використанні каміння треба відійти від таких змішаних посадок, де буде частина застелена, а частина ні, по-перше. А по-друге, обов'язково ставити бордюрну стрічку. Да, воно на старті буде трохи дорожче, але це каміння буде знаходитись саме в тому місці, в яке ви його насипете, а не розповзеться де захоче, там і розповзеться. Така історія.